Привіт, я Веслі Помічник. На цьому тижні ми говоритимемо про меню та вибір рівня. Приємно познайомитися. Так, ми маємо намір створити вибір рівня для цієї гри, яку я називаю «Гра легенда про мечового рицаря». В менеджері проекту клацнути правою кнопкою на сцену, де знаходимося, і перейменувати її на головне меню. І потім ми натискаємо тут, щоб додати нову сцену, і перейменовуємо її на рівень 1. І ви побачите, що воно дало мені сторінку гри рівня 1 і аркуш подій рівня 1. І якщо я повернусь до головного меню і зміню фон на глобальний об'єкт, то коли я повернусь до рівня 1, він буде там, і я просто можу розмістити його на сцені. Потім, якщо я повернусь до головного меню, я можу створити текстовий об'єкт, назвати об'єкт рівнем 1, а потім заповнити текст також рівнем 1. Можу поставити це в сцену, пересунути маленького нічного друга, скопіювати його і перейменувати на рівень 2. Потім я повторю це для рівня 3 і помістити обидва в сцену. Використовуватиму ці текстові об'єкти як спускові механізми для зміни сцени. Вони не обов'язково текстові об'єкти, але можуть бути спрайтами. Якщо перейду до аркуша подій головного меню і створю нову подію, можу помістити її в групу і назвати переключенням на рівень. І всередині цієї групи я збираюся створити подію з умовою, коли відпущено ліву кнопку миші. Потім я створю підподію з умовою, що курсор або дотик знаходиться на рівні текстового об'єкта номер 1. А потім я додам дію до цього підподії, щоб змінити сцену на рівень 1. І якщо я натисну на попередній перегляд гри і натисну на рівень 1, він перенесе мене на сцену під назвою Рівень 1. Наразі там нічого немає, тому ми це виправимо. Я можу додати текстовий об'єкт, назвавши його рівнем биту. Я розміщу його на сцені, перейду до аркуша подій і використаю цю подію, щоб просто помістити його всередину екрану. Це половина ширини сцени, яка визначає середину екрану та від якої віднімається половина ширини об'єкта зі текстом. Таким чином, середина екрану і середина рядка тексту збігаються. І потім я додам події, як раніше. Ліва кнопка миші була відпущена, а курсор або дотик знаходяться на об'єкті тексту рівня биття. Змініть сцену на головне меню. Якщо я попередньо перегляну цю сцену і натисну на рівень битви, він повернеться до головного меню, і до першого рівня, і головного меню, і до першого рівня, і головного меню.
Умова може бути будь-якою. Не потрібно натискати кнопку. Статися, коли закінчуються боєприпаси, вбиваєте всіх ворогів, або Маріо торкається прапорця в кінці рівня. Клацання миші для цього прикладу. Заблокувати рівні, щоб не отримати доступ до рівня 2 без перемоги на рівні 1, потрібно додати змінні. Тож ми відкриємо менеджер проекту, перейдемо до глобальних змінних, додамо змінну і змінимо її тип на структуру. Потім додаємо три дитини до батьківської змінної, називаємо їх рівнем 1, 2 та 3. А потім ми змінимо наші змінні дітей на булеві значення, які є простими змінними true-false. Встановимо всі в false, щоб показати, що рівні не пройдені. Потім натиснемо «Застосувати». І зараз ми відкриємо менеджер проекту, подвоїмо рівень 1 і перейменуємо його на рівень 2. А потім зробіть те саме і перейменуйте його на рівень 3. Тепер у нас є 1, 2 та 3 рівні, на які ми підемо, і ми скопіюємо та вставимо цю початкову підподію в ще дві підподії, змінюючи їх для другого та третього рівнів. І зараз я можу перейти до аркуша подій рівня 1 і додати дію, встановити булеве значення глобальної змінної для рівня 1 на true. Поверніться до аркуша подій головного меню, додайте умову для рівня 2, глобальна змінна рівня 1 повинна бути істинною. Додайте умову для третього рівня, де глобальна змінна для другого рівня повинна бути істинною. Доступ до рівня 1 є, але без перемоги на цьому рівні немає доступу до рівня 2, і без перемоги на рівні 2 немає доступу до рівня 3. І, звичайно, ми повинні додати дію setBoolean to be true, коли ви пройдете рівень 2 і 3 також. Якщо попередньо перегляну гру з меню, натисну на рівень 2 або 3, нічого не відбувається. Але якщо натисну на рівень 1, а потім переможу, маю доступ до рівня 2. При натисканні на рівень перемоги доступ відкривається до рівня 3. Це можна зробити різними способами, залежно від налаштувань гри та наявності змінної, що відстежує прогрес у рівні. Залиште коментар нижче та розповісьте, який підручник ви хотіли б побачити наступним. Можливо, ми додамо це докупи. Я був помічником Веслі і радий, що допоміг.